Їхніми руками будується наша незалежність. З нагоди державного свята Прилуцька міська рада відзначила грамотами містян, котрі щоденно на фронті та в тилу працюють на нашу перемогу. Військові, волонтери, медики, вчителі, комунальники, працівники культури, органів місцевого самоврядування, приватні підприємці та громадські діячі. Всі об'єднані спільними зусиллями, кожен у своїй професії наближають довгоочікуваний мир. Кожен, хто робить безцінний вклад у незалежність, з рук міського голови Ольги Попенко отримав почесну грамоту виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
Сьогодні у житті нашої держави особливий день. Ми відзначаємо День державного прапора. Прапор, який став для кожного з нас, для кожного українця своєрідним символом, оберегом. Прапор, з яким наші захисники сьогодні йдуть у бій, ризикують своїм життям, виносять з вогню і тримають його біля серця. А завтра наша держава буде відзначати День Незалежності. І наші захисники сьогодні захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І вже стало такою доброю традицією, що ми напередодні свята завжди запрошуємо і вітаємо нашу талановиту молодь, наших прилучан. Вітаємо за активну громадську позицію, за досягнення в освіті, медицині, у творчості. І видно таки, Бог, пролітаючи над прилуцькою землею, сійнув своєю щедрою рукою благодатну землю, яка дарує Прилукам і всій Україні ось таких талановитих, працьовитих прилучан. І сьогодні велика честь і велика гордість вітати вас від імені усіх прилучан і дякувати вам за роботу. Ну, звичайно, що ми сьогодні маємо можливість зустрічатися, обмінюватись думками тільки завдяки нашим захисникам, Збройним силам України. І ми їм дякуємо, ми низько вклоняємося і за їхні подвиги. Ми дякуємо всім тим захисникам і родинам, тим захисникам, які віддали своє життя за рідну землю, за нашу батьківщину, віддали своє життя за незалежність. Настане той день, що ми знову будемо жити, як ми раніше жили, у дружній родині. Будемо зустрічатися, будемо вітати, будемо радіти життю.
І будемо довічно дякувати нашим захисникам.
Прилуки мають багато талановитих, ініціативних, працьовитих містян. Перемога над ворогом та відбудова нашої держави – мета, до якої ми щоденно рухаємося. Перш за все, Прилуки вдячні захисникам, особовому складу військової частини, яка сьогодні зберігає спокій нашого міста. Відзнаку з рук міського голови отримав командир Юрій Лісняк. За свого побратима командира та увесь особовий склад щиро радіє заступник Олександр Гаврищук.
Сьогодні було відзначено почесною грамотою командира нашої частини. Дуже приємно, він дуже багато робить для того, щоб Прилуки спали спокійно. Говорю вам чесно і відверто. Ось дуже приємно, що мерія, мер в особі привітали його теплими словами. Як сказано було мером, дуже багато в останній час робиться щодо закупівлі потрібно нам озброєння, техніки, виділяються гроші на обладнання тих чи інших об'єктів. Ну, це дуже приємно, що ми працюємо спільно і в нас одна мета – перемога над ворогом.
Відзначено і бійців, що тримають наше небо. Нагороду отримав командир Микола Трепака. Прилуки шлють глибокі слова вдячності на фронт нашим котикам, захисникам Прилуцької територіальної оборони. Хоча командир Олександр Бутенко разом із підрозділом на передовій та міська рада дякує за тихі ночі в тилу. Українські волонтери також отримали подяку від Прилуцької громади. Це ті, хто годує та допомагає нашим бійцям. Грамотами нагороджено чотирьох щиросердних прилучан. Це Євгеній Кравченко, Галина Лашко, Вікторія Лученко та Олена Литовченко. З нагоди Дня Незалежності почесні відзнаки передали і медикам. Лікарі Центральної міської лікарні, дитячої лікарні, медпрацівники Прилуцького центру первинної медико-санітарної допомоги також отримали щирі вітання від міського голови. Розвиток української культури сьогодні – це впевнене та закохане у свою державу завтра. Літературні збірки, пісні, охорона культурної спадщини та історії – це ті речі, що дарують нашій нації різнобарв'я. Викладачка по класу гітари Прилуцької дитячої музичної школи Алла Кензерська опікується не лише своїми вихованцями. Її віддушина – це ансамбль гітаристів «Восьма нота». Каже, грамота призначена не лише її труду.
Це така грамота всього нашого колективу і музичної школи, і особливо нашого ансамблю «Восьма нота». Це велика заслуга в цьому моїх діток, моїх учнів. Ми працюємо разом, незважаючи на повітряні тривоги, на ці складності проведення занять, уроків і також репетицій. Моя родина також Є учасником також цього ансамблю гітаристів, і ми всі разом це проходимо, це, ну, цим живемо. Тому я не вважаю це моєю особистою там відзнакою, а це наша загальна відзнака.
Рушійна сила міста – це прилуцький бізнес. Завдяки їх роботі місто живе, працює і розвивається. А сьогодні вони ще й підтримка нашого фронту, надійний тил, що допомагає наблизити перемогу. Теплом, водою, світлом, газом, красивими ландшафтами забезпечують Прилуки комунальники. Це вони стежать, аби вулиці міста були чисті та доглянуті, сумлінно виконують свої обов'язки та отримують щиру вдячність за квітуче, привабливе місто. Освітянська нива Прилук багата на високопрофесійних, талановитих та відданих своїй праці педагогів. Кожен день вони поспішають у рідний навчальний заклад, аби сіяти розумне, добре, світле і вічне. Серед тих, кого з нагоди Дня Незалежності відзначили, і заступниця директора з навчально-методичної роботи Прилуцького ліцею номер 5 Тетяна Єлістратова.
Раніше це було радісне свято, зараз воно з присмаком смутку, тому що ми тепер відчуваємо, знаємо і бачимо, наскільки важко нам дається ця незалежність. Мені дуже приємно було бути сьогодні на прийомі у міського голови. Приємно з багатьох причин, зокрема, що визнана діяльність нашого навчального закладу. Нехай у моїй особі я отримала почесну грамоту, але це не моя особиста заслуга, заслуга всього педагогічного колективу Прилуцького ліцею номер 5, в якому я працюю. Сьогодні кожен виконує свій громадянський обов'язок, хтось зі зброєю в руках, а хтось за шкільними партами. Так, це ми вчителі. І мені сьогодні з величезною гордістю хочеться сказати, що з початку повномасштабної жоден учитель нашого навчального закладу не покинув свій пост, не поїхав за кордон, не кинув своїх учнів і в будь-яких умовах, і без світла, і під час тривоги у сховищі, і на дистанційному навчанні, але чесно і якісно виконував свій обов'язок, а саме навчав дітей. Бо діти – це майбутнє нашої держави, і ми знаємо, в що ми вкладаємо свої сили. Ми вкладаємо в майбутнє нашої країни. Щиро вітаю всіх прилучан, своїх колег, рідних, близьких, сусідів із таким святом. І хочу, щоб дане свято у цьому взагалі році було останнім під час повномасштабної війни. Нехай наступний День Незалежності ми зустрінемо у вільній і незалежній нашій державі.
А тим, завдяки кому Україна і досі незалежна, прилучани дякують. Всі присутні вшанували пам'ять 85 захисників України, героїв Прилуцької громади на Алеї Героїв.